Вітаю на каналі Domtexnik! У цьому відео розкажу про унікальний, цікавий варіант дверей. Ця модель від торгової марки Straj виготовлена на замовлення під індивідуальні вимоги і дизайнерські рішення клієнта. Дизайн зовнішньої панелі наші спеціалісти розробили ідентичний, як решта вхідних дверей в Ж К, що від забудовника. Зсередини накладка з покриттям ґрунт під фарбування. Коробка утеплена двокольорова, ззовні завіси та короб у кольорі слонова кістка, зсередини чорний пісок. Адже дверні коробки для міжкімнатних прихованих дверей, фурнітура та освітлювальні прилади в квартирі теж чорні. Комплектація замками стандарт Mottura, засувка Секюреме. Фурнітуру встановили в кольорі матовий нікель. Такі вимоги від забудовника. В ідеалі вона мала би бути теж чорна. Внутрішню панель пофарбували в оливковий колір, як і деякі стіни в кімнатах. Загальне кольорове наповнення інтер'єру вийшло збалансоване та гармонійне. Відео детального огляду та монтаж дверей ви знайдете за посиланням в описі. Щиро вдячні за перегляд, підписку та вподобайку. Замовляйте двері в нашому магазині, адже Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.